Вітаю всіх гостей та підписників мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І нарешті я замовив новий планшет для своєї мами. Це минулорічний бюджетник від компанії Lenovo Xiaoxin Pad двадцять двадцять два. Я згоден, назва така, як наче це якась китайська підробка, але це дійсно планшет Lenovo. А придбав я цей планшет на AliExpress всього за дев'яносто доларів. І скажу одразу, якщо вам потрібен якийсь потужний планшет, то це точно не для вас. А у моєї мами було декілька простих вимог. Це щоб можна було гортати Instagram або Facebook, дивитись YouTube і грати в якусь легеньку ферму. Тому одразу хотілося б розставити всі крапки над «і», щоб було менше коментарів по типу «це ж якесь лайно глючне, воно ні для чого не годиться». Для деяких цього планшету буде вдосталь. До речі, до цього моменту моя мама користувалась або намагалась користуватись дуже старим планшетом Pipo U вісім. Я його купив рівно десять років тому, вже і фірми такої давно не існує. Тому якщо ви хочете зловити супер-мега крінж, то можете подивитись моє відео про той планшет. Це взагалі був мій перший відеоогляд у житті і перше відео на цьому каналі, якщо я не помиляюсь. Але давайте по порядку і починаємо за традицією ми з розпаковки. Комплектація у планшета дуже стандартна, нічого особливого, він поставляється у дуже дешевій на вигляд коробці. У комплект входить, звісно ж, сам планшет, кабель для зарядки, блок живлення, інструкція і голочка для слоту під microSD флешку. Ось, власне, і вся комплектація. Як я і казав, нічого особливого. Ніякого чохла, навіть силіконового, у комплекті не передбачено, але я вже замовив його окремо також на AliExpress. По дизайну, як на мене, вийшов цей планшет ну дуже стильний, виконаний він з двох матеріалів, це пластик і метал. Що пластик, що метал має таку, можна сказати, матову поверхню, і на ньому майже не залишаються відбитки пальців. Вага цього апарату чотириста шістдесят п'ять грамів. У продажі існує два кольори, ось такий синій і темно-сірий. Мені сподобалося, що цей планшет ну дуже тоненький, всього сім з половиною міліметрів. На задній частині розташована основна камера. Зверху кнопки гучності, мікрофон і слот під microSD флешку. На правій грані два стереодинаміки, ю ес бі Type-C роз'єм для зарядки і роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів. На протилежній грані ще два стереодинаміки і кнопка увімкнення. Екран у планшета має діагональ десять і шість дюймів. Це ел сі ді два ка дисплей, дві тисячі на тисячу двісті пікселів. Він дуже класний. Але не забуваємо, що це звичайний ультрабюджетний планшет, тому ніяких дев'яноста або сто двадцять герц тут немає. Частота оновлення стандартні шістдесят. Екран мені дуже сподобався, я отримав величезне задоволення від перегляду відосиків на ньому. Ось так цей дисплей виглядає під кутами, мені здається, ну просто ідеальна картинка. Як для домашнього користування на планшеті досить висока яскравість, відгук у сенсора також непоганий, хоча в принципі можна було б і краще. Над дисплеєм розташована фронтальна камера. Рамки у цього планшета, як на мене, ідеальні, вони не занадто великі і не занадто малі, щоб було комфортно тримати планшет двома руками.
Мультитач одночасно підтримує на екрані десять торкань. Також цей планшет підтримує стилуси, тут навіть є окремий пункт меню для цього стилуса. Серцем планшету є бюджетний восьмиядерний процесор Snapdragon шістсот вісімдесят. Наскільки це вдале рішення для планшету, мабуть, вирішувати вам, але не забувайте при цьому про ціну у дев'яносто баксів. Хоча знаю, що деякі люди його брали навіть ще дешевше. В AnTuTu Benchmark планшет Lenovo Xiaoxin Pad двадцять двадцять два набирає триста п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят три бали. Який би не був бюджетний процесор, яка б не була низька ціна, але все ж таки в іграх я планшет також перевірив. Чесно кажучи, я не знаю, хто грає на планшетах у якісь серйозні ігри, але перевірити я точно мусив. Тож спочатку я встановив і запустив гру Genshin Impact, і на диво вона тут запускалась, і на мінімалках в неї в принципі можна було пограти. Світ танків тут йде на високих налаштуваннях. пі ю бі джі Mobile запускається на планшеті на мінімалках, а от в Asphalt дев'ять можна комфортно поганяти на середніх налаштуваннях графіки. У мене версія на чотири гігабайти оперативки і на сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. Також у продажі існують чотири плюс шістдесят чотири і шість плюс сто двадцять вісім гігабайт. Чотири стереодинаміки тут звучать просто неймовірно. Супергучний і мега якісний звук. Ну і надпис Dolby Atmos тут не просто так. Батарейка у планшета тут на сім тисяч сімсот міліампер годин, і, як на мене, така ємність – це досить збалансоване рішення для домашнього використання. Батарея тут непогано оптимізована і розрядка планшета йде плавно. А за одну годину при перегляді Ютубу від мережі Wi-Fi планшет втрачає в середньому вісім відсотків свого заряду. За роботу софту на планшеті відповідає дванадцятий Android. На тринадцятий він уже навряд чи оновиться. І, чесно кажучи, Lenovo для мене ніколи не був показником дуже класно оптимізованої системи. Чомусь у смартфонах або планшетах Lenovo я ніколи не зустрічав плавності. Таке враження, що виробник просто не вміє або не хоче оптимізовувати свою систему і свій лаунчер. З коробки на планшеті присутні всі мови, включаючи українську. І також з коробки тут є всі Google сервіси. Для плавності роботи системи тут явно не вистачає процесору і, мабуть, все-таки не вистачає оперативки. Тому, якщо є така змога, то краще беріть на шість гігабайт. На планшеті тут, до речі, є джі пі ес. В нього не дуже гарний сигнал, але все-таки на вулиці або в автомобілі його вистачить. Також, якщо ви берете цей планшет для своєї дитини, то наступна програма вам буде у нагоді. Це Kids Space. Це спеціальний простір для дитини, де вона не відкриє якусь непотрібну програму або якийсь заборонений сайт. Коротше кажучи, якщо ви хочете купити цей планшет, то готуйтесь, що він не буде плавно працювати, він буде підглючувати, але, наприклад, мене це в цьому планшеті ну ніяк не бісить. А якщо вас такі ситуації дратують, то краще купіть щось інше. Про камери у цьому планшеті, я думаю, що немає сенсу довго говорити. вісім мегапікселів основна і вісім мегапікселів фронталка.
Для класних фотографій або для класних відео ця камера точно не підійде. Головна камера вміє знімати відео у якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес, але якість – це просто жесть. А от фронталка тут непогано справляється зі своїми обов'язками. Для відеодзвінків дуже непоганий варіант. В цілому за такі гроші планшет Lenovo Xiaoxin Pad двадцять двадцять два дуже непоганий варіант для домашнього користування. Тут дуже крутий екран, тут офігенний звук і непогана батарея. Якщо ви все ж таки плануєте купляти такий планшет, то раджу зачекати одинадцятого листопада, тому що це всесвітній день шопінгу, і там точно будуть купони від AliExpress, там точно будуть знижки від продавців, і такий планшет, можливо, можна буде купити навіть за вісімдесят, а то й за сімдесят п'ять баксів. Бо, як виявляється, компанія Lenovo зараз масово позбувається минулорічних планшетів, щоб продавати свою новинку цього року. А ви напишіть у коментарях ваше враження про цей планшет. Я думаю, що мене будуть дивитись багато власників таких апаратів, тому що це мега популярний планшет на AliExpress. Напишіть, як вам апарат, напишіть, за скільки ви його придбали, а якщо ви ще не купили, то напишіть, чи хотіли б ви собі купити такий. А я буду дуже вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.